Так, друзі, діячик в роботі в нас. Вася набирається практики, та він вже набрався практики, вже валить як старий хлоп. Розвантажуємо блоки. Потихеньку будемо братися до будівництва ангару нарешті. І от така буде частина для вирівнювання фундаменту. Буде відбуватися блоками. Ну і в дієчика є ще порох в порохівницях 3,5 тони. Аж бігом. Колеса всідають, але то його не зупиняє. Як би не було, на той час, коли ми його купляли, доволі пристойний агрегат був. І ми ним дуже задоволені. Відпрацював він нас вірою і правдою і, як бачите, продовжує працювати.